Запрошую вас завітати на мою екскурсію стежками Довбуша. Мене звуть Ващук Олександра, і я буду вашим екскурсоводом. Відома стежка Довбуша, з якої відкриваються неперевершені краєвиди, знаходиться в маленькому містечку Яремче Надвірнянського району Івано-Франківської області. Дуже багато туристичних маршрутів починається саме з цієї місцевості, адже знаходяться ці скелі біля відомого Чорногорського хребта. Опинившись неподалік, потрібно не тільки доторкнутися до чарівних краєвидів, а й пізнати історію українського Робін Гуда Олександра Довбуша. Про його життя знімають фільми, пишуть книги, тому мені також хочеться доторкнутися до легенд цих місць. Добратися до Яремче можна автобусом або потягом. Початок нашої екскурсії біля водоспаду Пробій. До нього можна добратися маршрутним таксі або рейсовим автобусом, які ходять приблизно кожні півгодини. Екскурсія розрахована на вік від дев'яти років. Вона підійде усім, хто любить активний відпочинок та фізично готовий долати невеликі перешкоди. Вхід до скель Довбуша платний. Вартість на одну дорослу людину сто гривень, дитячий квиток – п'ятдесят гривень. Рухаючись тропою до скель Довбуша, ми з вами познайомимося з пралісом та його мешканцями. Завітаємо до найстаршого дерева, відвідаємо гору Маковиця, дізнаємося історію життя Олекса Довбуша. Перш ніж ми ступимо на відому тропу Довбуша, я хочу вас познайомити з цією місцевістю. Ви заходите в незвичайний ліс, а в цілий мікросвіт пралісу, в якому росте багато старих дерев, які стають домівкою для багатьох видів комах, павуків, багатоніжок тощо. Тут ви можете побачити, як деякі папороті і дрібні лісові рослинки проростають на стовбурах дерев-велетнів. В дуплах і тріщинах знаходять притулок кажани, будують домівку дрібні пташки. Вся ця територія належить до Карпатського національного парку, тому тут можна зустріти рідкісні рослини і тварин. На відстані тисяча п'ятсот метрів від початку маршруту стежка розгалужується. На встановленому вказівнику позначено різні напрямки руху. Залишаємо речі та повертаємо ліворуч до найстарішого дерева. Тут ми потрапляємо у царство букових пралісів. Одним з яскравих представників древніх лісів є велетенський бук, який вважається найстаршим на території ен пе пе. Це дерево важко не помітити, його висота тридцять п'ять-сорок метрів, а вік близько триста п'ятдесят років. Відпочивши біля найстарішого велетня бука, повертаємося до речей та продовжуємо мандрівку пралісами. Підіймаємося на висоту вісімсот шістнадцять метрів над рівнем моря, де на нас чекає неперевершений оглядовий майданчик.
Неподалік від оглядової площі, в сторону Маковиці, розташована овеча ферма та сироварня, тож можна тут і на овечок подивитися, і свіжої бринзи скуштувати. Від майданчику розходяться дві стежки, одна веде на вершину Маковиця, а інша до скель Довбуша. Підйом на Маковицю достатньо крутий. Наша тропа веде до відомих скель Довбуша. Назву це місце отримало по імені ватажка опришків, повсталих проти несправедливості панів. Їх лідер Олекса Довбуш часто у літературі наділяється лицарськими рисами характеру та поведінки. Вважається, що опришки грабували багатих панів та часто ділилися награбованим з бідними. Саме тому Олексу часто сприймають як українського Робін Гуда. Кажуть, одяг у Довбуша був простим, звичайним, гуцульським. При собі завжди мав два пістолі, які носив запнутими за пояс, батку та кріса, себто топірець та рушницю, покурював люльку. Серед свого загону відзначався дужою силою. Описів зовнішності Олекса Довбуша, на жаль, немає, проте один стодвадцятирічний дідусь, що в далекому дитинстві мав щастя бачити його на власні очі, казав: той був чорнявим, високим, кремезним чолов'ягою. Ті, хто відвідають Карпати, швидко переконаються, таких високих, чорнявих та кремезних тут кожен другий. Могутні скелі, які й досі височіють на горі Маковиця, були прихистком для народних месників. Існує багато легенд, що пов'язані із загубленими скарбами Довбуша. За переказами, саме тут схована одна із скринь з грабунком, а побачити її можна тільки в ніч на Івана Купала. Однак, якщо пошук скарбів увінчається успіхом, насолодитися знахідкою, на жаль, не вдасться. Той, хто знайде печеру, приречений скам'яніти, побачивши заховані скарби. Найлегший наш відрізок маршруту – це спуск від скель Довбуша до пропускного пункту. По маршруту відкриваються дуже гарні краєвиди та оглядові площадки. Вздовж тропи представлені скульптури майстра Дарія Грабара. Вони розповідають про життя Олекса Довбуша. Спускаючись стежкою Довбуша, ви зустрінете чимало мальовничих місць, починаючи вигином самої стежки, що пролягла поміж ялиці буків, йде по корінню та моху, порослому на каменях, і завершуючи краєвидами, що відкриваються з видових майданчиків.
Дякую за увагу!